Фракція "Батьківщина". Шановні колеги, я думаю, що зараз ми всі мусимо собі чітко сказати і зрозуміти, що в країні класична політична криза, яка накрила всі сфери нашого життя. Корупція, яка вже зашкалює за всі можливі межі, буквально в кожній сфері нашого життя, на кожній копійці бюджету. Такого армагеддону корупційного в країні не було ніколи. Хаос в управлінській структурі держави. Країна не управляється фахово, чітко, ефективно і результативно. Як наслідок, в кожній сфері нашого життя управлінський розвал. І якщо ви думаєте, що одна частина "Слуг народу", звільнивши Єрмака, розправилась з другою частиною "Слуг народу" і на цьому криза завершена, я не хочу, щоб ви так думали, тому що не в цьому справа, а справа в некомпетентній системі управління країною. Ситуація, яка склалась на фронті, всім відома, і вона є наслідком цього управлінського хаосу і некомпетенції, яка сьогодні панує в державі. На жаль, як кажуть, нові обличчя просто дискредитували навіть саму думку про щось нове в управлінні країною. Те, що зараз відбувається, відчуває кожна людина на своєму власному житті. І кожен день та чи інша людина відчуває наслідки цієї кризи в своєму повсякденному житті. І тому ми не сприймаємо такі кадрові, знаєте, тусовки, як вихід з кризи, яка в тому числі сьогодні відбивається на якості і ефективності мирних переговорів. І тому наша команда закликає Президента, абсолютно всі фракції парламенту до єдності. Країні сьогодні потрібна єдність для того, щоб вивести з кризи всі системи нашого життя, стабілізувати ситуацію на фронті і провести якісно мирні переговори. Така єдність абсолютно чітко мусить бути зафіксована в створенні коаліції національної єдності і в уряді національної єдності, який буде складатися.